У Російській православній церкві знову заговорили про ядерну війну. Патріарх РПЦ Кирило відзначився заявою про те, що не варто нагнітати страх навколо ядерної зброї, оскільки християни не повинні боятися кінця світу. За його словами, нагнітання страху навколо можливих апокаліптичних сценаріїв та спекуляції на ядерну тему не корисні з духовної точки зору. Не нужна всьому цьому падиґали. Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе. Унічтожить зло і буде судити всі народи, як зазначає голова секретаріату з'їзду народних депутатів Ольга Курносова. Факт того, що у церкві порушують тему ядерної війни, не дивний. Ще зі сталінських часів РПЦ використовували для поширення пропаганди та вигідних Кремлю наративів. Путінській Росії, де ідеології насправді на такой роль ну, почти главного идеолога пытается играть русская православная церковь, и тоже понятно почему. Путин все время говорит о продвижении традиционных ценностей, и для этого, конечно, ему нужен такой партнер в этих разговорах в, в оболванивании людей, как русская православная церковь. Ну и, соответственно, почему я вспомнила сталинские времена, потому что еще с тех времен РПЦ находилась под контролем как коммунистических органов, так и ФСБ, КГБ тогда еще. Ну и сейчас этот, соответственно, полное проникновение спецслужб в РПЦ остается. Патріарх Кирило неодноразово виправдовував вторгнення Росії до України. Він закликає до молитов за кремлівського диктатора Володимира Путіна та обіцяє окупантам вічне життя. А саму війну Росії проти України патріарх РПЦ називає священною. Ольга Курносова зазначає, що дійсно віруючі у Бога, люди розуміють абсурдність подібних заяв. Ці люди, які релі... Релі... релігіозні, вони предпочитають. Вести диалог с Богом напрямую, а не через Русскую православную церковь, потому что та церковь, которая призывает к убийствам, очевидным образом утратила последнюю связь с христианством в принципе. Поэтому, конечно же, Я б не сказала, що РПЦ сьогодні це ефективний інструмент, просто других інструментів немає. при цьому натомість за таке служіння РПЦ отримує безліч ресурсів, серед яких не лише величезні гроші, а й передача у власність церкви історичних будівель. Напомню, що був скандал при попитку передачі Ісааківського собору в Петербурге в руки православної церкви. І тоді, е е жителям міста собор. Ну а в остальном это і возможності без торговли, в першу чергу алкоголем і сигаретами, що видимо особенно соответствует християнським ценностям. ну і просто напрямую бюджетні средства. Ольга Курносова зазначає, що верховна ієрархія РПЦ це дуже заможні люди, незважаючи на те, що така поведінка російських священнослужителів протирічить християнським цінностям. такие верховные э, в религиозной иерархии люди, как Патриарх, они э, должны быть монахами. А у монахов не должно быть э, вот, всех этих мирских э, мирского богатства. Поэтому сама РПЦ сегодня абсолютно антихристианская, антиправославная конструкция. На думка Ольги Курносовой с годом вплив церкви на россиян слабшатыме. Для россиян в основном это лишь обряд, да, и то, что человек иногда сходит в церковь на большие праздники, не, не делает его религиозным. Поэтому россияне в своем большинстве абсолютно не люди, и при той при той РПЦ, которая есть, и, конечно же, ее влияние будет только ослабевать. Более того, на мой взгляд, без серьезного реформирования. РПЦ, як інститут не сохраніться на довге, так що вона безусловно дається в реформації. Ольга Курносова зазначає, що реформи в ВРПЦ можливі лише після падіння путінського режиму. Однак для серйозних змін потрібна не лише зміна влади, а й священнослужителі, які не втратили зв'язку з Богом. Але зараз РПЦ це загнивальна гілка православ'я. РПЦ видали новий спосіб боротися з дефіцитом кадрів, змушувати працювати дітей. Шіна, восьмилітній мужчина, це то, що нужно как раз нам, который будет, который будет работать і дратися, якщо нужно буде. Потрібно буде будувати, потрібно буде красити, буде, буде рожати дітей. Це робочі люди, це люди з шести років, починаючи працювати. Вот такі діти. Токи в больших цих самих сапожищах, а сам снагаток он должен, отец, слишком рубіт, а я отвожу. це правильна картина жизни. Ну а якщо зовсім серйозно, то не церквою єдиною. Російські депутати вже пропонують працевлаштовувати з 13 років та дозволити дітям працювати на шкідливих виробництвах. Губернатор Білогородської області Гладков ставить нам задачі максимального трудоустройства от количества несовішнолітніх. Надо обратить внимание, здесь не только літній период, Труду. Устройство несовершеннолетних і зайнятость трудовая на це весь календарний год. Навіть сам Путін доручив стимулювати працевлаштування з 14 років та давати пільги роботодавцям, які беруть дітей. Ми продовжимо укріпляти зв'язку всіх рівень образування, налажувати їх тісне партнерство з работодателями в виду развиття системи профорієнтації, яка вже діє в школах країни. А все тому, що в Росії величезний дефіцит кадрів, що посилився через війну. Двірників, слюсарів, машиністів та інших найнеобхідніших працівників буквально немає. Як чиновники мають намір вирішувати проблему? Николы, не поверите. Не обсуждались никакие планы, может быть, как искать эту рабочую силу, и а к тому, что из тех же техников. Ну, самый главный план надо забирать людей. Надо в первую очередь научиться больше детей создавать в семье. У нас просто, понимаете, кадровый дефицит это связано во-первых с уменьшением количества рождаемости. Но вот сегодня дети, которые готовы производить потомство, это дети 98-го года, а это был пик. Сніження вот именно рождаемости. И Через 18 лет ми знову получим эту же ситуацию. ситуацію. Це перше, да то, що нужно. Ну президент же говорит, що нужно три чатрібенки. Я поддерживаю, надо три. Тоді у нас із кадрами проблем не буде. Так, так. Якщо скласти 2 і 2, то за версією російської верхівки потрібно бігом народжувати і вже за кілька років змушувати дітей працювати і відповідно знову народжувати. А де вони, ці маленькі сміті мужички? Жениться не можуть. Они пока... Они с порнографией познакомятся раньше, чем они невесту поцелуют, понимаете? Они анонистами станут такими ядреными такими, до, до патологии такой, до психического заболевания лет с 12. А потом на каком-то этапе, как бы, вот это сытое, развращенное европейское общество родило идею, как бы, отдельного возраста, детства, которое длится непонятно до скольки. І вже давно рожати пора, якби вона все ще мальвіна. Народжувати за версією депутатів Держдуми теж у ні в якому віці не рано і як і працювати. Да куди тобі ще рано? Ти хто такий, чучело, що починаєш розсуждати рано чи поздно? Якщо в неї це є уже зарождающеся дитя, величия рода людського. Господь сказал, плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю. Нет, мы говорим, для себя пожить. Поживете, в гробу поживете. Молись Богу и радуйся, пока рожалка работает, рожай, жену! Ладіс розмножайся. бог дав Бог дасть і на дитя. Можна сказати, в Росії масове божевілля у темі дітонародження, адже виходить, що вся надія на тих, кого точно не заберуть на війну дітей. Тому народжувати щонайменше п'ятьох і жодних абортів навіть після зґвалтування. Демографічна ситуація в страні ну, реально Треба того, щоб наші російські братя. Рожали. Я вот сегодня был в одном из высших учебных заведений города Курск. Там тоже вот э, ребятам говорил о том, что им надо рожать. Вы хуже получаете, чем тот насильник. Тот насильник не убил вас. Хотя мог бы, да, чтобы скрыть следы свои. Да? Да, Он да. оставил вас жить. Он преступник, вы А вы преступник. убиваете ребенка. Вы еще хуже, чем насильник поступаете. У тебя в очреве не твое, не трожь. Попробуй только убей зачатого. В порошок будешь сотрена. В порошок. Никакого счастья никогда не будешь иметь. ты не дана утроба, чтобы рожать. И грудь дана, чтобы кормить. Она всю жизнь прожила, не кормила грудью. Зачем эта грудь ей нужна? Лучше бы ты была мальчиком. Навряд чи такі неадекватні рішення реально покращать демографію швидше, навпаки, у цивілізованому суспільстві для народження дітей потрібен гідний рівень життя та безпека. Ні того, ні іншого в Росії немає.